Нововолинці вшанували пам'ять перших жертв на Майдані. Представники громадських організацій та звичайні мешканці міста із запаленими лампадками прийшли до стели Героїв Небесної Сотні, аби помолитись та згадати першу пролиту кров під час Революції Гідності. Сергій Нігоян, Юрій Вербицький, Михайло Жизневський, Роман Сеник – перша четвірка, яка пробудила українців від сну про мирну революцію.
Рівно рік тому кінчилось терпіння народу. Вони вийшли на вулиці, щоб дати, як кажуть, подолати це беззаконня. От. Несподіваним було для всіх те, що ті хлопці, які стояли, які протестували, пали, як кажуть, захищаючи свою державу, свою честь. От. Їхня мета була для того, щоб змінити це життя в нашій державі, щось поміняти для себе. От. На їхньому місці могло бути багато інших людей, всі, хто там стояв, хто захищав. До сих пор в пам'яті мене стоять ті хлопці, які приходили з вибитими очима, з досить сильними пораненнями від резинових куль. Кожен з них розумів, що може стати наступним.
Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання та зазначили, що герої навіки залишаться живими у серцях кожного українця.